вісімдесят кілометрів.
Мы вас ждем. Приезжайте. Верховна Рада, депутаты нас уже ждут там.
Славний город Кагарлик. Тут залишилося один минуту на перекур.
Погнали, ребята. Окей. Привет. Приветствую.
Приветствую. Здрасте.
Вітаю. Ребята с флагами пришли. Ну, суть понятна, что это акция непосредственно по законопроекту двадцать шесть девяносто пять.
Право, тому що вчора повідомляли, що будуть ініціювати прибирати одинадцяту причину для зупинки. Без
Профілактична зупинка транспортних средств на дорогах. Як ви до цього відноситесь?
Я сам водій.
Ну, Так, що ж дивитися треба?
Подивлюсь.
Треба відміняти цю правку. Ми ж надіємося вас, як на профспілкового лідера.